Нова церква, освячення будівлі та водне хрещення у Вигоді. 18 серпня в селі Вигода Біляївського району в церкві Любов Христа пастор Олександр Ганів велике свято та одразу три важливі події. По-перше, водне хрещення прийняли 11 людей. По-друге, звершено освячення молитовного будинку. По-третє, оголошено про утворення нової церкви в селі Щербанка. В урочистостях взяли участь пастори Петро Наконечний, Перша Одеська церква, Олександр Димов, голова обласного об'єднання, та Василь Фурта, заступник голови ВСЦ ЄХБ. Хрещення провели на місцевому водоймищі. 11 вірних, 2 чоловіка та 9 жінок охрестилися та обіцяли Господу добре сумління. Шестеро з Вигоди та п'ятеро з Щербанки. Хрещення звершив пастор Олександр Ганів. Далі вже в молитовному будинку було звершено молитву та вечерю Господню. Важливим рішенням було оголошення про відкриття церкви Відродження в селі Щербанка як самостійної громади. Останні роки до церкви через хрещення доєдналися люди, тож зараз їх 13 членів церкви. Відповідальність та служіння звершує пастор Олександр Ганів. Олександр вже 16 років звершує служіння у Вигоді, а останні роки ще у Щербанці, регулярно приїжджаючи в ці села з Одеси. Пастор попросив редакцію закликати читачів до молитви про служителя, котрий міг би звершувати в Щербанці постійне служіння на місці. Також на зібранні були звершені молитви пасторів про освячення молитовного будинку у Вигоді. 15 років будинок відбудовувався за допомогою Першої Одеської церкви та обласного об'єднання зусиллями громади.
Відтепер, мій Боже, нехай очі Твої будуть відкриті, а Твої вуха нехай будуть уважні до всіх молитов на цьому місці.
Велике свято продовжилося в неформальному спілкуванні та радості.